Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і рада вітати речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук разом зі мною на стрімі. Пане Сергію, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Слава Україні, слава Збройним силам! Вітаю, пані Олена, радий теж бачити і всіх наших глядачів з прийдешніми святами, перемоги і миру, найголовніше.
Героям слава, слава нашим захисникам. От, власне, із цієї теми якраз і хочу почати. Єдине, що традиційно на початку нашої розмови нагадую нашим глядачам, не забувайте поширювати це відео, коментувати його і не забувайте так само підписуватися на канал «Сейчас». Отже, пане Сергію, яка зараз от оперативна ситуація на південному напрямку, на фронті? З початку року чи посилив ворог атаки, яку зброю застосовує, наскільки зараз активні бойові дії?
Бойові дії є активними, є дуже важкими. Якщо ми говоримо, наприклад, про сьогоднішній день, то він був надзвичайно складним, зараз без особливих подробиць, але треба сказати, що наші хлопці відбилися, ворог нещадно намагається атакувати, намагається вибити наших героїв з тих плацдармів, які вони захопили, які вони сьогодні утримують і на яких наносять максимальне вогневе ураження ворогу. І ми кажемо про величезні втрати у росіян серед особового складу, ми говоримо про величезні втрати також бойової техніки. Сьогодні був день особливо спекотний. Хоча сказати, що ті дні були якимись легшими, звичайно, ні. Ми, звичайно, говоримо максимально в інформаційній тиші, тому що ситуація складна. Що застосовує ворог? Ворог застосовує всі наявні засоби вогневого ураження, які у нього є. Ну, по-перше, будемо говорити про те, що на цьому напрямку діє угруповання військ російських окупаційних військ Дніпро, командує генерал Теплинський, той самий відомий командувач ВДВ Російської Федерації. Він максимально поставлено, звичайно, це завдання, максимально намагається швидше скинути наші підрозділи до пойми Дніпра, ну і взагалі, щоб відступили на правий берег. Тому застосовуються танки, бойові броньовані машини, застосовується особовий склад. Причому, коли ми говоримо, звичайно, про гарматне м'ясо, то якраз цей напрямок і є прикладом того, як максимально використовуються усі ті бійці, які є сьогодні у розпорядженні генерала Теплинського. По-перше, ми говоримо про те, що тут діють мотострілецькі бригади і полки, про те, що тут діють також дивізія ВДВ 104 відома, також діє 810-та бригада морської піхоти Севастопольська, вона там десь складом приблизно до батальйону.
теж намагаються і ведуть активні бойові дії. Ну і також говоримо про те, що використовуються в тому числі і, наприклад, групи від Зе-шторму, так звані. Є фронтальні атаки, є намагання атакувати з флангів, щоб оточити цей плацдарм. Ну і говоримо, звичайно, про те, що ворог максимально до цього дня він застосовував авіацію по цьому напрямку. Зараз він веде себе більш обережно, тому що ми знаємо, що напередодні Нового року було знищено якраз три винищувачі-бомбардувальники Су-34, які на цьому напрямку якраз і завдавали ударів не лише по нашому плацдарму в районі населеного пункту Кринки, ну і, власне, по правому берегу Дніпра, по прифронтовій зоні. Так що ситуація надзвичайно напружена, це навіть зараз ці слова, вони не передають усієї напруги і того, що там відбувається. Але наші тримаються, і за це низький уклін. І треба пам'ятати, якою ціною нам дістаються ці успіхи, тому що свої завдання цей плацдарм він використовує не на 100%, виконує не на 100%, а виконує на 1000.
Нашим глядачам зазначу, що цей стрім ми записуємо 3 січня о 19 годині за київським часом. Ну а от в ранковому зведенні сьогоднішньому Генштаб повідомляв в районі Вербового. Росіяни деякі позиції покинули. Ну і так само в ранковому зведенні інформація була про те, що українські воїни на Запорізькому напрямку відбили атаку окупантів неподалік Роботиного. Це, власне, от те, про що ви говорили, так, пане Сергію?
Якщо ми говоримо про цей напрям, про Роботинський плацдарм, дійсно тут є у нас тактичні успіхи. Треба сказати, що досить неочікувані були наші дії для ворога. Теж дуже складна ситуація складалася останнім часом. Ми знаємо, що завдання ворога було одне – знищити цей Роботинський плацдарм, вирівняти лінію бойового зіткнення і, власне, найголовніше – повернутися до тих позицій, які були у ворога ще на початку осені і навіть влітку нинішнього року. Ми пам'ятаємо про те, що з якими боями вдавалося і вдалося, врешті-решт, звільнити в тому числі і Роботино, і події біля Вербового, Новопрокопівки, так що тут ситуація теж доволі складна. Але сьогодні бачимо, що є цей тактичний успіх, є сьогодні, відповідно, правильно прийняті рішення для того, щоб ворога відкинути. Ну і, власне, сподіваюся, що у вечірньому зведенні Генерального штабу як мінімум буде ця ситуація описана, або ще й будуть визначені успіхи саме на Роботинському плацдармі. Він дуже є важливий на Запорізькому напрямку. Хочу зазначити, що тут досить активно також діють і підрозділи, які входять до складу Української добровольчої армії. Ну і, звичайно, вони діють у складі Збройних сил України.